Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 7 листопада і займаємось ми, як бачимо, перетопкою воска. Ну, друзі, не самого, ну, як би сказати, перетоплюємо мерву після сонячної воскотопки. Ну, там чуть-чуть було і, як би сказати, сушнини старої, але більша частина мерви після сонячної воскотопки. Друзі, вирішив я перетоплювати ось таким способом. Як би сказати, загрузив все те, що хочу перетопити, у мішок. Залив у ось така у мене, не знаю, як це назвати, ось такий баняк. Налив туди приблизно 20 літрів води. І це все, коли вода закипіла, загрузив у цей баняк. І так воно кипить собі там, ну, друзі, не видно буде, як воно кипить, тому що пара йде, але можемо чути. Ну, якщо чути, то чути. Кипить воно, постійно його, ну, перевертаю. Ну, ось таким тим робимо ось так, щоб воно, ну, просочувалося все кип'ятком. І так, друзі, перетоплюю. Друзі, скажу так. Ну, в таких, як би сказати, масштабно перетоплюємо віск цього року, ну, взагалі вперше, тому що до цього у нас не було, ну, скажімо так, коротше, утилізував я старі рамки, так що я віск не перетоплював. Ну, а тепер вирішив його перетопити. І, друзі, скажу так, не дуже мені подобається цей метод перетопки. Чому мені не дуже подобається цей метод перетопки? Це, друзі, тому що, ну, бачимо, це у нас перший мішок. Тут, друзі, є ще віск. Його якось потрібно перепускати через якийсь прес або щось таке, друзі, щоб воно, як би сказати, вичавити з нього цей віск. Але, ну, такого в мене немає, тому поставив ось так.
Ось так його поставив, щоб воно само стекло чуть-чуть, ну, руками його строщив. А остальное буду мерву вже висушувати і, ну, подивимось, що з нею буде. Ну, друзі, цей рік, скажімо, перетопимо ось так. Подивимось, який буде виход воску ще у нас у цьому. Це, друзі, зараз у нас дотопиться. Відео це у нас буде завтра вийде, тому що, як би сказати, тому що цьому потрібно вистити, і так віск звідти дістанеться. Тому я його, друзі. Так, друзі, ну, перервався я. На чому ж я перервався? Що це в нас тепер дотопиться, докипить. Це я все вийму звідси, поставлю, щоб ось так стікало. А вже завтра, коли вистине воно, то, <clears throat> ну, віск, всі ми знаємо, що він, як почне вистивати, то він почне спливати доверху і зробиться таким, якби, бліном. І завтра вже подивимось, який буде виход воску після такої витопки. Друзі, скажу так, що це мені не дуже подобається такий метод перетопки. Але вже як є. Мусимо, ну, цей рік його вже так перетопимо. А якщо буде все добре, то на другий рік буду думати якось інакше. Також, друзі, ну, буду думати якийсь принцип, як би сказати, парової воскотопки, щоб, наприклад, ось такого не було, щоб не потрібно було, ну, ніякі не преси для цього, щоб вичавити ще мерву або ще щось, щоб воно, як би сказати, все собі повністю витікало і вже залишалася чиста мерва. Ну, залишалася, друзі, чиста мерва. Ну, коротше так, щось будемо думати, мудрувати. Можливо, друзі, хтось, ну, як би сказати, пишіть у коментарі, хто як перетоплює віск, хто як це все робить. Наприклад, можливо, у когось є відео, як він це робить. Може скидати там посилання на свої відео або ще щось, щоб, ну, щось взяти для себе корисне, наприклад, щось піддивитися і вже, можливо, використати якусь другу методику. Тому що, друзі, це я також, цей метод перетопки я видивився в інтернеті. Але, ну, людина показувала, мені здавалося, що це все досить таки нормально, але бачу на своїй практиці, що, ну, не подобається мені така перетопка.
Але нічого, вже робимо як робимо, а згодом будемо щось думати інше. Тому, друзі, на цьому поки що все. Завтра зранку, ну, або коли там вже в нас протягом дня получиться, знімемо виход воску, який у нас буде, і вже виставимо це відео. Тому поки що всім до завтра. І так, друзі, продовжуємо сьогодні знімати відео про вчорашню перетопку воску. Ось бачимо, друзі, получився у нас ось такий, ну, ось така витопка воску. Ну, така товщина. Не знаю, ну, десь, якщо так подивитися, то чистого воску тут приблизно десь, можливо, міліметрів 8. 7-8 міліметрів. Ну, це потрібно ось так почистити. Це у нас якби днище було, а це верх. Ну, і тут, можливо, друзі, я скажу так, десь кілограм воску. Так, друзі, що я хотів сказати по цьому, ну, з цього приводу. Не дуже воно мені, друзі, сподобалось так перетопляти, ну, я це вже вчора говорив. І, як би сказати, ну, виход воску такий слабенький. Можливо, друзі, це тому, що, ну, це у нас були не старі соти або ще щось таке. Це у нас було, як би сказати, мерва після сонячної воскотопки. Ну, там з чистих, як би сказати, рамок, чистих сотів було дуже мало. Можливо, якщо так порахувати, то я там чистих рамок, ну, маю в виду таких рамок, що ще ні разу не перетоплялися, то я порізав, можливо, дві-три рамки. Це все остальне було, ну, два мішки було якби мерви після сонячної воскотопки. Тому, можливо, ось такий і результат. Друзі, є у мене ще декілька рамок, ну, декілька таких нормальних рамок, що потрібно перетопити, що, ну, не встиг я їх перетопити у сонячній воскотопці. То, друзі, їх буду різати і топити ось вже так. Це будуть ті рамки, Які залишилися, це будуть рамки після, ну, нуклеусні рамки, коли вже почистимо наші нуклеуси. І це все, друзі, буду перетоплювати і також зніму на відео, покажу, який, наприклад, виход буде із чистих рамок. Ну, з чистих рамок, які ще ні разу не були ні під якою обробкою, ні під яким витопом воску. А як вони стояли там в вуликах чи в нуклеусах, і потрапили вони вже на перетопку воску. Зараз, друзі, перемістимося в мастерську, покажу, скільки там, ну, якби мерви у нас вийшло. Ну, покажемо мерву. І так, друзі, це у нас вийшло ось стільки і ось стільки мерви після сонячної воскотопки. Ну, це мерва ще така трішки якби вогка, її треба підсушити. Це ось ця мерва. І ось ця. Ну, ця вже, друзі, більш сухенька. Тому що, ну, це перший мішок, який ми перетопляли, то він більше стік. Це більш сухенька мерва. Ну, а цю також будемо просушувати. Ось, друзі, вийшло, що із цієї мерви, цієї кількості мерви витопили ми стільки воску. Не знаю, много це чи мало це воску. Кажу, пишіть у коментарях, хто як перетопляє, наприклад, ну, віск, як би сказати, хто яким способом перетопляє старі рамки, сушнину, ну, крім сонячної воскотопки, не рахуючи сонячну воскотопку, а вже, наприклад, ось такими якимись методами, якими можна там перетопити взимку, або так, як тепер, ну, осінню, тому що, ну, сонячна воскотопка — це не варіант на даний момент. Ми також будемо, кажу, я ще у нас трішки поперетоплювати воску і вже будемо той віск перетоплювати. І будемо дивитися, як нам краще. Але щось мені вчора не дуже сподобалося топити ось таким способом. Тому, друзі, кажу, якщо хтось має відео, як він це робить, може скидати у коментарі під цим відео, ну, посилання на свої відео, або, наприклад, просто написати там у коментарях, що я, наприклад, топлю таким, таким-то методом. Тому що, друзі, кажу, для нас це практика перша, вперше така практика. Ми ще таким не займалися. Ну, як би сказати, друзі, пасіка у нас виросла, пасіка у нас і буде далі зростати, будемо все показувати. Тому потрібно приходити до якихось таких методів, ну, переробки наприклад, переробки деякої продукції від бджільництва. Тому що, друзі, ну це у нас також якби свого роду заробіток. Тому що, скажімо так, обмін рамок повинен бути постійно, кожного року. Потім, ну, обміняємо ми рамки, скажімо так, старі рамки потрібно десь утилізувати. Ну, наприклад, якщо у вас там є 3, 4, 5 рамок, то, звичайно, з ними гратись ніхто не буде. Ну, там їх проще або просто викинути кудись, наприклад, ті 5 рамок, або дати якомусь там колезі, пасічникові, котрий має більше сімей, більше своїх рамок, і він з ними щось робить, і там заодно йому, скажімо так, підійти до нього, сказати, що ось я тобі даю, наприклад, там чотири свої старі рамки, ти мені дай два листи вощини. Все. Ну, або коли у вас, друзі, наприклад, назбирається за сезон там 100, 150, 200 рамок сушнини, яку потрібно переробити на щось, то це якби свого роду, друзі, заробіток, тому що ви її перетопите, цю стару сушнину, получите з неї мерву, получите з неї віск, це все можна обміняти, продати там на вощину або, ну, або на фінанси. Тому, друзі, це також свого роду заробіток з бджільництва. Кажу, в нас до цього року таких великих масштабів не було, тому я цим не займався. Ну, я перетоплював у сонячній воскотопці, ось можемо бачити тут моя стара сонячна воскотопка. Я перетоплював це все в старій своїй сонячній воскотопці. Але, скажімо так, друзі, в мене там получалося, ну, кілограм 2 чистого воску. І цей віск мені було потрібно для виготовлення там мисочок для матководства, для виготовлення мисочок для матководства, ну, для таких своїх потреб. Тому, друзі, я цим серйозно не задавався питанням, як це, ну, так правильно зробити і щоб все було нормально. Тепер, друзі, коли у нас пасіка зросла чуть-чуть і буде ще зростати, з'являється з кожним разом все більше рамок, які потрібно переробити, ну, то викидати їх, друзі, ніхто не буде. Тому кажу, шукаємо свій метод переробки воску. Влітку це буде, звичайно, що сонячна воскотопка, тому що там не потрібно, ну, ніякі, як би сказати, лишні рухи робити. Рамочки почистив, загрузив у воскотопку, і воно собі там цілий день працює, що йому потрібно. Потім тільки поміняти, забрати мерву, друзі, і забрати віск.
Прийняв для себе таке рішення, що, скоріш за все, мерву після сонячної воскотопки топити більш, перетопляти, так як вчора я це робив, більш не буду. Тому що, ну, вбити цілий день позад, ну, там кілограма лишнього воску, ну, не бачу в цьому сенсу. І це, друзі, в мене тільки було, як би сказати, два мішки цієї мерви. Якщо там назбирається мішків 3, 4, 5 мішків, то, кажу, в цілий робочий день вбити позад там кілограма, ну, максимум 2 кілограмів воску. Ну, не бачу смислу. Хіба буде такий варіант, що будемо якось простіше перетопляти цей воск. Тоді, якщо буде для нас це простіше, менш затратно, ну, менше буде потребувати часу зробити це, тоді да, тоді можливо ще повторно загрузити там у якусь воскотопку і перетопити цю мерву. Але якщо таким способом, як вчора, то це ми робити не будемо. Тому, друзі, скажу так, чекаю від вас коментарі, відео, хто як, ну, поради, хто як перетопляє старі рамки, стару суш. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.